На Прилуцькій дослідній станції справжній каннський фестиваль. Жовті, червоні, рожеві, помаранчеві, строкаті канни квітнуть цієї осені. Колекція нараховує 68 сортів, розповідає Олександр Анасєєв, науковий співробітник відділу селекції.
Культура канни доволі проста. От, насіння ми отримуємо від вільного запилення, тобто ми спеціально штучно не робимо цього. Збирається насіння, тоді воно зберігається взимку, тоді робиться обробка надфілем або наждачною бумагою, або напільником. От, і висівається в ящики, і тоді оці рослинки, уже, які сходять із насіння, висаджуються і таким чином отримуються гібриди.
Новий сорт досліджується протягом тривалого часу. Вивчають вплив різних гербіцидів, добрив на рослину, стійкість до хвороб. Любов Колб, наукова співробітниця відділу селекції Прилуцької дослідної станції, зареєструвала 5 нових сортів канн. Назви, як і вигляд, зачаровують. Ювілейна, Адажіо, Ісіда, Любава, Маскарад.
Вона доволі приваблива, тим більше, що можна компонувати там з однорічними квітами, з дворічними, там, допустим, з трояндами і так далі. Тобто така культура, яку можна використовувати і треба використовувати. Догляд: ми ділимо кореневище після зимівлі, воно зберігається у нас в темному приміщенні з опаленням, десь температура плюс 6, плюс 8 градусів. Десь приблизно в лютому, в березні ми ділимо на частинки, обрізуємо сухе, обрізуємо, допустимо, загнивші якісь частинки і розділяємо їх, складаємо в ящик, засипаємо сумішю землі і тирси. І виставляємо в теплицю, в опалювальну. І воно підростає, і тоді десь приблизно в кінці травня ми висаджуємо в відкритий ґрунт.
Канни, що вирощують у відкритому ґрунті, поливаються рясно теплою водою, адже холодна викликає загнивання кореневої системи. У посушливі дні зрошують не рідше 3 разів на тиждень. При утриманні в горщику частота поливу варіюється від 4 до 6 разів на тиждень. Також вносять добриво, використовуючи кореневе та позакореневе підживлення. Загалом виділяють 3 групи цих рослин – орхідеєподібні, канни кроз та листяні дрібноквіткові. Цікавий вигляд мають орхідеєподібні.
Дуже часто у них забарвлення йде, там, допустим, із крапками, із штришками якогось кольору, допустим, червоного, рожевого, там, білого і так далі. Вона невибаглива, тим більше можна де завгодно, можна в квітнику висаджувати, можна на балконі, на терасі, просто в ґрунт, допустим, біля свого будинку. Ну, в общем, це така культура універсальна. Ну, єдине, має певний період цвітіння у неї. А взагалі можна вона навіть без квітів, якщо, допустим, обрізати квіти, просто буде зелена така рослинка стоять, або, скажімо, коричневе лист. Воно доволі цікаво.
Оригінальні селекційні номери доступні до продажу на Прилуцькій дослідній станції, розповідає Олександр Анасєєв. Рослини підкреслять красу садового ансамблю чи патіо. Тому неймовірні вогняні забарвлення суцвіть, рясне цвітіння, впізнаване декоративне листя канн може стати візитною карткою вашого подвір'я чи підвіконня.